Росіяни тим часом завдали удару по об'єкту телевізійної інфраструктури у Харкові. Під час тривоги співробітники перебували в укритті. Жертв серед людей немає, каже Олег Синєгубов, голова Харківської військово-цивільної адміністрації. На цю хвилину в Харкові, наскільки я розумію, на Харківщині є перебої з сигналом цифрового телебачення. Тому вчергово звертаємось до громадян, каже Синєгубов. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. До цього вас закликаю і я. Сподіваюся, що найближчим часом сигнал, і, звісно ж, 24 канал зі своїм сигналом, зокрема, знову з'являться там, у Харкові і на Харківщині. Бачу, що руйнування серйозні, бачу у телеграм-каналах, але сам не ризикну порушити в цьому плані інформаційну тишу і показати ту картинку, яку не потрібно бачити зараз росіянам для коригування подальших ударів. Не буду цього робити в прямому ефірі. Нехай офіційно спершу повідомлять нам наші військові, чи то харківська адміністрація, а потім уже будемо показувати все, що варто показати. Термінові новини від президента Зеленського. Росіяни через рішення партнерів України підганяють свої атаки під 9 травня. Нові рішення партнерів України щодо підтримки Києва змушують росіян іще активізувати свої зусилля на полі бою для того, щоб хоч щось показати станом на сакральну дату 9 травня, на яку вони там всі моляться. Ось що президент Зеленський написав у своєму телеграмі. Чергова ставка. Пройшлися по основних питаннях: поле бою, зброя, захист міста, також громад і критичної інфраструктури. Але передусім фронт. Була доповідь головкома Сирського. Окупаційна армія має завдання без огляду на власні втрати демонструвати хоч якісь перемоги до 9 травня. Тепер їх підганяють іще й позитивні для України рішення друзів нашої держави. Нашим воїнам складно, але надходження необхідної допомоги таки вирівняє ситуацію. Саме тому підтримка є конкретною зброєю, яка є в наших партнерів, необхідна нам невідкладно. Ну і далі президент звітує про те, що обговорили власне виробництво на цій ставці. Там цікава річ відбулася. Традиційна доповідь Умєрова. Я не на російському і не білоруському телебаченні працюю, не буду вам оці всі офіційні історії переповідати. Найголовніше з того – це новий формат співпраці держави і виробництв. Ми працюємо над новим форматом угод, каже президент Зеленський, який з одного боку не переобтяжуватиме військовий бюджет, а з іншого гарантуватиме виробникам довготривалі зобов'язання держави. Цікаво дізнатись, про що саме йдеться. Ну, підозрюю, що найближчим часом нам нічого не скажуть, допоки не вирішать, але Стратегічно з такого свого роду глухого кута намагається держава виходити, тому що, в принципі, з публікацій колег, які саме на цій тематиці спеціалізуються, на тематиці виробництва озброєння українського, ну, проблема в тому, що держава на 100% не може забезпечити повний там цикл на рік, на два замовлень для конкретного виробництва. Тобто з'являються нові виробники, зброя стає кращою. Тільки замовили в одного виробництва, воно збільшило кількість робочих рук, збільшило потужності, вклалося грошима, і на наступний там місяць або рік з'ясовується, що далі з такої кількості замовлень вже не може і не бути саме з цим виробництвом, і тому воно знову згортається. Були ідеї щодо того, щоб продавати українську зброю на закордон, для того, щоб підтримувати виробництво. І це, власне, те, про що самі виробництва фактично просили. Ну, от переповідали журналістам ситуацію і казали, що якби нам дозволили за кордон продавати зброю, то, значить, ми би показували більші масштаби. Ну, я впевнений, що зараз керівництво держави стримано реагує на подібні заклики. Чому? Тому що це дуже ризиковано. Ми не знаємо, куди піде ця зброя, якщо її продати за кордон. Ми прекрасно знаємо, як росіяни обходять санкції. Безумовно, при цьому новий формат потрібен. От саме про цей новий, поки таємничий для мене, і я впевнений, для більшості з вас, говорили на цій ставці. Але якщо дійсно щось вигадають і виробництво власного буде більше, то це величезний плюс, і це, ну, такий хороший вклад у те, щоб перемагати у цій війні на виснаження навіть у такого сильного і потужного ворога, як Росія. Третє, про що говорили на цій ставці – захист. На захист, власне, України, українських кордонів і лінії фронту з українського боку. На наступну ставку президент дав доручення, як він сам каже, зібрати все, що відомо розвідникам про наміри російських терористів, нищити цивільну інфраструктуру і підготувати всеохопний план подальших дій. Йдеться як про посилення фізичного захисту, так і про перерозподіл систем ППО та децентралізації, де це можливо. Ну, от, власне, тут точно такий, знаєте, свого роду темний ліс. Про цю децентралізацію фантазувати точно годі. Я маю на увазі децентралізацію протиповітряної оборони, бо це найсекретніші, найтаємніші об'єкти. Якщо військові вважають, що можна і потрібно передислокувати частину ППО, перетусувати, так би мовити, ну і перетасувати, так, і тим паче, що нам передають нове обладнання найближчим часом, то, значить, так воно і потрібно.